Привіт, я Дмитро, а в цьому ролику ми розглянемо питання щодо додавання бібліотек до SketchUp. Це буде особливо цікаво для початкових користувачів. Отже, перший варіант, як додати бібліотеку до SketchUp, це імпорт. В меню Файл обираємо імпорт і бачимо, які формати файлів підтримує SketchUp для того, щоб їх інтегрувати у файл проекту. Щоб не помилитися, можна обрати саму верхню строчку, де зібрані усі файли, які підтримуються. Але перед тим, як нам додати сюди файл, давайте його зараз створимо. Щоб створити якийсь файл, якусь модельку, яка в нас буде виступати бібліотечним елементом, я скористаюся найшвидшою програмою, яка працює із ДВЖ. Це ZWCAD. Чому найшвидша? Угорі праворуч буде підказочка, можете перейти та подивитися. А ми працюємо над створенням нашого елементу. Є невеличка заготовка, переходимо до вкладки Solid, обираємо інструмент Loft, обираємо ці наші примітиви та створюємо таку собі формочку. Зберігаємо. Повертаємося до SketchUp, Файл, обираємо щойно створений елемент і натискаємо Імпорт. Інформація про цей елемент закриваємо і бачимо, цей елемент вже доданий у нас до SketchUp. Можемо його використовувати, робити з ним якісь маніпуляції. Пересувати, можемо його масштабувати, змінювати, як нам заманеться, як нам буде завгодно. А також можемо трошки відредагувати. Наприклад, зробити щось таке. Добре. Це був перший варіант завантаження бібліотечних елементів. Другий варіант – це завантаження бібліотечних елементів за допомогою одної з найбільших онлайн-бібліотек 3D-елементів 3D Warehouse. Вона вмонтована безпосередньо в SketchUp, є така кнопка. Ось вона, 3D Warehouse. Натискаємо і одразу потрапляємо до такої величезної бібліотеки. Тут можна обирати за категоріями якісь елементи, за якоюсь назвою і так далі. Ну ось, наприклад, візьмемо цей елемент. Це була категорія елементів.
Products Live Components. І давайте це крісло. Натискаємо Download. У нас одразу запитують, чи хочемо ми, щоб одразу цей елемент потрапив до нашого файлу проекту, щоб ми його спочатку не завантажували, потім не закидували через імпорт до SketchUp, він одразу може потрапити зараз у робочий простір. Хочемо? Так. І ось цей елемент вже у нас. На цьому все. Дякую за увагу. З вас вподобайка, підписка та поділіться цим відео із друзями. А з мене ще наступні цікаві відео стосовно SketchUp та інших рішень Всесвіту CAD та BIM. На все добре!